І так, діти, на сьогоднішній практичній роботі ми з вами будемо досліджувати ґрунт. Скажіть мені, де сьогодні групи ваші брали зразки ґрунту? В яких місцях? Прошу, Марія.
Ми брали ґрунт у шкільному дворі.
Так, дякую. Валя?
Я брала ґрунт у парку біля дороги.
У парку. Дякую. А ви, Женя?
Мы взяли на береге річки.
На березі річки. Таким чином, у нас з вами сьогодні три зразка, і ми зможемо порівняти на нашій практичній роботі, по-перше, з чого ґрунт складається, а по-друге, які його властивості. Перейдемо до досліду 1.
Для проведення досліду треба дотримуватись певних правил, не доторкатись до гострих предметів, гарячих і самому не підпалювати спиртівку.
Починаючи перший дослід, ми з вами обережно підпалюємо спиртівку і заводимо його для нашого досліду під дно залізної банки. Прошу, Денис, починайте. Проговорюйте все, що ви робите.
Ми беремо дві ложки ґрунту, якого ми взяли на березі річки, і
Допомагай собі руками, візьми, да.
ложимо у залізну банку.
Опустимо трохи нижче. Так, о, дивіться, що ви бачите?
Пар.
Ну, прошу, давайте відслідкуємо, чи дійсно це пар. Нижче нахиляй. Тебе пар іде обабіч. Отак. Так. Знімай. Подивіться, діти, що ви бачите?
Краплі.
Краплі. Який процес у нас відбувся?
Випаровування. Випаровування.
Випаровування, а на холодному склі після випаровування.
З'явилися краплі з води.
Як цей процес називається? Конденсація. Конденсація. Так, Женя, обережно кладемо скло на підставку. І продовжуємо спостерігати, що ви відчуваєте.
Пахне Ним.
Запах.
Неприємно.
Чим пахне?
Горіло.
Горілим.
Горілим. Подивіться, будь ласка, так, загляньте дуже обережно, не торкаючись. Що ми бачимо?
Грунт стає світліший.
Ґрунт стає світлішим, по-перше. Що ще ви відчуваєте?
Сухим. Специфічний запах.
Специфічний запах і сухим.
У ґрунті немає води.
Таким чином, що ми з вами дослідили? Паша, прошу. Що ми виявили в результаті досліду?
Склад води у ґрунті.
Ну, скажи висновок гарненько.
У ґрунті є вода. Після охолодження ґрунту порівняємо колір ґрунту, який ми взяли на березі річки, та ґрунту, який ми вижарили.
Достатньо. Викладайте прожарений ґрунт, Денис. Так. Давайте порівняємо колір. Який висновок можна зробити?
Що у ґрунт, який ми прожарили, він сухий, а його колір світло-сірий.
Так, а колір його?
А в ґрунті, в якому ми взяли на березі річки, він темніший.
Так, що доказують ці досліди, діти?
Що
Що у ґрунті є вода та гумус.
Так, вода то гумус. Дякую. Паша, пиши, будь ласка, на дошці висновок, до якого ми дійшли. Поки Паша пише висновок на дошці, ми з вами записуємо висновок після досліду 1 в зошитах. Дякую, Павло, сідай. І так, діти, переходимо до досліду про виявлення складу ґрунту. Прошу, Марія, вашу групу.
Для того, щоб виявити у складі ґрунту пісок та глину, я наливаю воду. 50 мл. Та кидаю
Прожарений.
прожарений ґрунт. Ретельно перемішую його
Так.
та даю відстояти.
Відстоятися.
Діти, що ми спостерігаємо у склянці? Що ми спостерігаємо?
Грунт опустився на дно.
Будь ласка, хто дасть відповідь? Прошу, Валерія.
Грунт опустився на дно. Грунт опустився на дно.
Голосніше можна? Грунт опустився на дно? Чи якась частина ґрунту опустилась на дно?
Пісок опустився на дно склянки.
Да, пісок опустився.
Прошу, Павло.
Пісок опустився на дно склянки.
Так. Маша, підніми вгору склянку, щоб всі побачили. І так. Дайте загальний висновок, що ми бачимо внаслідок проведеного досліду.
Ми побачили, що у ґрунті є пісок, а зверху ми бачимо чисте коло. Це не дивно, тому що ми взяли ґрунт на березі річки.
Річки. Став, будь ласка, Віка, вниз. Значить, іди, будь ласка, запиши на дошці висновок, якого ви дійшли. Ми всі сідаємо і записуємо висновок у зошитах.
Для того, щоб виявити у складі ґрунту повітря, я наливаю воду та кидаю туди непрожарений ґрунт.
Підніми вгору і подивися, що ти будеш бачити.
Я бачу, як пісок не розтворився.
Так, а бульбашки якісь є? А ну-ка, о.
Так.
Що це доводить?
Це доводить те, <clears throat> що у ґрунті є кисень та він піднімається.
І так, з чого складається ґрунт, Валентина, прошу вас.
Ми виявили, що ґрунт складається з води, гумусу, піску та глини та води.
Та глини. Дякую. Ще раз, будь ласка, Вікторія.
Ґрунт складається з води, піска та глини.
Та глини. А що ще є родючою частиною ґрунту, Женя?
Гумус.
Гумус. Дякую. Які властивості ґрунту, діти, ми виявили? Що в ньому ми знайшли під час дослідів, Маша?
Ми знайшли те, що у ґрунті є пісок, є вода, гумус та кисень.
Та кисень. Значить, ми побачили, що в ґрунті є всі необхідні речовини для того, щоб на ньому росли рослини. Всім дякую.